Для таких висновків треба підходити з різної площини. Я подхожу з такої. Они, посто- э, те, хто давав такі висновки, вони е, технократично підходили. Давайте згадаємо, коли Крим передали Україні. Такая ж была, така ж була ситуація. С экономичной точки зрения, с точки зору розвинутості, Крим был такая, такой же пустелею. Україна його підняла. Негативний момент в наступному. Те населення, ото кримське, яке було в п'ятдесят, п'ятдесятих роках, вона ментально залишилася проімперським. І от тут не в економіці питання, не в е, реорганізації цієї економіки, не в підйомі. Це вирішуємо питання, питання в ментальності. Перебудується населення е, Донбасу в переважній більшості, тому що там є патріоти, від імперсько-шовіністичної політики Кремля і буде українською, чи ні? В цьому проблема, а не проблема в тому, не економічна, про що сказав нам американський от, дослідник.
А скажите, пожалуйста, а вот это изменение психментальное, духовное, психологическое быстро возможно?
Ну, якщо вона пішло швидко, як ви сказали, в один бік, то чому вона не може так же швидко піти в інший бік? Давайте подивимося футбольні матчі, матчі дванадцятого року. Який патріотизм на трибунах? Море синьо-жовтих прапорів, море лозунгів. Всі українські, населення українське, все. Чому помінялось моментально? Я думаю, що це більше, вибачаюсь, до психологів, до психіатрів, до масмедіальників, як вони вплинули, хто вплинув на це, на цю підсвідомість. А якщо це відбулося в один бік, чому воно не може в зворотній бік відбутись?